Це не ми.
Привіт, мене звати Максим Балабура і я головою студентської ради Інституту журналістики і масової комунікації.
Всім привіт! Мене звати Ірина Ярко. Я студентка магістратури Інституту журналістики і масової комунікації Класичного приватного університету. Ми віддаємо свої верхні стипендії Запорізькому дитячому будинку інтернату для хлопчиків з порушенням розумового розвитку.
Я кидаю виклик Запорізькому національному університету, Запорізькому національному технічному університету, Запорізькому інституту економіки та інформаційних технологій.
Я кидаю виклик Київському національному університету імені Тараса Шевченка, Львівському національному університету імені Івана Франка та Харківському національному університету імені Василя Каразіна.
У вас є 24 години.
Час пішов!